Ще раз добрий день усім. І давайте ми продовжимо урок розв'язуванням задач. Давайте записуємо перш за все умову, скорочено я маю на увазі. Оп, є. Значить, є дві температури, початкова, кінцева. Це про воду. От я тут напишу. О, не той колір. А тепер той. Так. Т1 20 градусів імені Цельсія. Т2 100. І треба випарувати, запам'ятаємо. Маса урану. Давайте так, щоб ми не плутали масу води і урану, я отак напишу внизу. Це уран, так? Давайте я відразу напишу в кілограмах. Тобто це буде 9,4 на 10 мінус третьому кілограмів. Втрати енергії не враховуємо. Значить, давайте ми напишемо і питому теплоємність води. А ви її, до речі, пам'ятаєте чи ні? Вже забули? Так. І питома теплота пароутворення. Це можна позначати L велике або R маленьке. Напишемо відразу в джоулях на кілограм 2,3 на 10 у шостій. Так. Ага, ну і тепер те, що сказано в примітці. Значить, ми вважаємо, що маса кожного атома урану, давайте ми її позначимо М0, це є 3,9 на 10 мінус 25 кілограмів. А енергія, яка виділяється під час поділу кожного ядра урану, ми її вже обговорювали. Це 3,2. Бачите, виходить досить багато, але ж це не значить, що це складно.
Так, і треба знайти, скільки води. Тобто, мабуть, мається на увазі маса води. Давайте дивитися разом. Значить, я б зачепився спочатку за таку умову. От як ви гадаєте, з чого б ви почали записувати розв'язання?
Дельта Т, можливо.
Ще раз? Я не почув просто.
Можливо, там формулу там.
Ну, яку?
Этой.
Ну, в принципі, можна.
Кількість теплоти при випаровуванні.
Ну, я б не писав окремо, бо можемо заплутатись. Давайте, може, знаєте, з чого почнемо? Ви побачили в умові втрати енергії не враховуйте. Правильно? Значить, скільки енергії виділяє уран під час поділу, саме стільки, вважаємо, пішло на що?
На пароутворення.
А чому ти весь час кажеш пароутворення? А її ж треба спочатку нагріти. Правильно ж? Тобто це загальна кількість теплоти, яку отримує вода. Ні, ну якщо хочеш, давай почнемо з формули для кількості теплоти. Але давайте будемо уважними, спочатку воду треба нагріти. Яка там формула?
Т на дельта Т.
Так. Тільки давайте ми акуратно напишемо М води, правильно? А то сплутаємо. Добре, я пишу дельта Т, це можна. Це ми з вами легко розберемося, що до чого. А потім уже треба випаровувати. Тобто плюс скільки? Згадуйте.
Що?
Ну, там
Ну, там теж, по-моєму, лямбда помножити на масу, чи щось таке.
так, питома теплота пароутворення, ось вона. Так? На масу води. Все. Одну величину ми написали. А тепер давайте далі. А як же записати оцю W з індексом U? Знаєте, коли нам дають такі умови, як в цій задачі, то це дуже легко. Дивіться, що я отримаю, якщо я поділю W урану на W нульове. Подивіться уважно на умови і подумайте, що це буде.
В чисельнику скільки загалом виділилося енергії, а в знаменнику скільки виділялося під час поділу кожного ядра. Так що ж ми знаходимо, коли ми ділимо?
Кількість енергії.
Ще раз, будь ласка, я не почув.
Я просто передумала, а теперь не знаю, поэтому.
Та кажи, не бійся.
Кількість енергії.
Ні, розумієш, це точно не кількість енергії, тому що, дивись, ми ділимо джоулі на джоулі. Оце навіть підказка. Хіба ж це енергія буде?
Ну так, тому ж я й сказала, що я вже передумала.
Ну так, а давайте подумаємо, що це означає. Ну, якби розпадався один, а розпадалося...
Якась одиниця.
Ще раз?
Якась одиниця.
Правильно. А що ми рахуємо зазвичай просто в одиницях?
Відношення.
Ну, відношення можна. Ну, дивись, якщо б розпадалося тільки одне ядро, то виділилася б якраз енергія W0. Якщо б два ядра, то це відношення було б скільки?
2 до 1.
Ну так, якщо б три і так далі. Тобто, що це таке?
Відношення енергії до одиниці.
Ну, може, хто допоможе, а то ви такі несміливі. Ну, дивись, якщо розпадається 1000 ядер, то скільки енергії виділяється? Як це знайти?
Помножити кількість енергії одного на 1000.
Правильно. І отримаємо WU, так?
Ну, значить, кількість розпаду.
Кількість, правильно, кількість витрачених атомів ядер урану, правильно? А як це ж саме можна записати трохи інакше? Дивіться, у нас є маса урану і є маса одного атому. Як же записати кількість, скільки там цих атомів? Якщо ми знаємо загальну масу урану і масу одного атома.
Ти масу урану на масу атому.
Ну, правильно. А хіба ж це складно? Отак. І тепер ми вже все основне записали. Треба тепер тільки, тільки, тільки акуратно, ну, підставляти. Подивіться, з останнього рівняння, що можна написати для WU? Який буде вираз?
Ну, з цієї пропорції.
Помножити на масу. О, ще секунду.
Так, W0. Помножити на масу яку?
Урану.
І поділити відповідно.
На масу атомів.
Так. Так, а тепер нам доведеться що зробити? Переходити, мабуть, на наступний слайд, бо тут уже місце скінчилося. Нічого, переходимо. І пишемо там, що WU дорівнює Q. От давайте я це пишу, нагадую. WU дорівнює Q води, Q отримане водою. Замість WU, як ми з вами тільки не зробили, я можу написати отаку штуку. Перевіряйте, так чи неправда. Ну, мені здається, що правда. А там, де у нас формула для Q води, ой, там, де у нас формула для Q води, там, мабуть, буде зручно, що зробити в тому виразі. Подивіться на нього. Мабуть, буде зручно щось винести за дужки. Що це буде? Ну, молодці, маса води. А в дужках залишиться C дельта Т плюс L. Ну, власне кажучи, тепер уже більш-менш зрозуміло. Значить, ми можемо записати, що М води дорівнює W нульове на М урану. Опа. Я пишу далі, але зараз будемо приєднуватися. Поділити на М нульове і поділити на C дельта Т плюс L. І це дорівнює. Ну, власне кажучи, можна на цьому поки що зупинитися. Значить, перевіряємо одиниці. Це дорівнює. Зараз.
Зараз ми залишилися без інтернету, тому я просто закінчу запис цієї задачі і вивішу от зараз. Нічого не поробиш. Перевіряємо одиниці. Отут джоуль, тут кілограм, тут теж кілограм. Тут ми маємо джоуль на кілограм і градус Цельсія і множити на градус Цельсія. Ну і плюс кілограм.
Ну, ми почули, що ви щось сказали, але не дуже добре.
Ви знаєте, о, отак от добре. Дивіться, я не зупиняв записувати цю задачу. Зараз ви екран не бачите чи бачите?
Не бачимо.
Давайте я спробую. І ми закінчимо. А запис буде от буквально скоро викладено. Ну, ви ж розумієте, що трапилось. Тому я вирішив не зупинятися, щоб був повний запис, а ви можете потім за 5 хвилин. Зараз бачите?
Так.
Так. Ну, власне кажучи, нічого особливого тут і не трапилося. Давайте подивимося, я перевіряю одиниці. Оце скорочується. Так? Оце скорочується. В дужках ми маємо джоуль на кілограм і на горі джоуль. Тобто все це разом дає, звісно, що кілограм. Давайте швиденько дорахуємо і на цьому зупинимося, щось нам не щастить. Так. W0. Зараз можете трохи допомогти. Я пам'ятаю, правда, що це 3,2 на 10 мінус 1, 11. Правильно? Маса урану, здається, 9,4 на 10 мінус 3, так? Тепер внизу. Це 3,9 на 10 мінус 25, але це я по пам'яті, тому перевіряйте. Тепер тут це 4200. Дельта Т, ну підкажіть, скільки воно дельта?
70. 80.
80, дякую. Так, плюс 2,3 на 10 у 6, правильно? Все. Давайте швиденько розберемося і на цьому поставимо, мабуть, крапку. Ну, власне кажучи, я ж рахував перед цим. Тому я можу сказати так, що це приблизно 2,9 На 10 у п'ятому ступені, ну, як ми переконалися, це кілограми.
Мгм.
Тобто маса води, яку можна таким чином обробити, це приблизно 290 чого? 290 на 10 третє.
Боже.
Тонн.
А, да.
Так? Тонн, тонн.
Да.
Ну, чималенька величина. Чималенька величина. Ну, добре, не щастить, так не щастить. Давайте ми це поки що тоді відкладемо. Будь ласка, подивіться, по-перше, це, ну тут це просто. Спробуйте зробити тест на сторінці 102, і якщо будуть запитання, то ми, звісно, в понеділок все це розберемо.
Мгм.
Так, ну і тоді, мабуть, на все добре. Давайте на цьому зупинятися.
Дякую, до побачення.
До побачення. До побачення.